Павло Глазовий, гумореска «Залізний характер». Читає учень 4 класу Повчанського ліцею Повчанської сільської ради Захар Солоняк. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. Бо, мовляв, що є мужчини некультурні й грубі. Треба в цьому розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місця поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки звернувся, женщини і дами. Хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як безязики, мов заклало вуха. Я кивнув одній бабусі: «Йди, сідай, старуха». А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до другої звернувся, благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща, ідіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї, не оцінює культури, чемності моєї. Я до третьої заходжу, з іншого вже краю. Вам, мамашу, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули, малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більш женщинам я місць не давав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.